Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний творожний кекс. Готується він дуже просто, на швидку руку за 5 хвилин. А виходить неймовірно ніжним, смачним і просто тане у роті. Це просто чудовий десерт і супер сніданок. Якщо спробуєте, будете в захваті. Друзі, підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також обов'язково поділіться думкою у коментарях. У глибокому посуді з'єднуємо 3 яйця, 200 г цукру та збиваємо це все міксером, доки маса не посвітліє і не стане пишна. Далі додаємо 300 г творога, 100 г м'якого вершкового масла і знову збиваємо це все міксером. Також можна перемішати ложкою або лопаткою. З'єднуємо 150 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача і просіюємо. Гарненько все перемішуємо до однорідної консистенції. Ось така маса у нас повинна вийти. Далі перекладаємо до форми. У мене силіконова, якщо у вас якась інша, обов'язково змастіть її вершковим маслом. Гарненько це все розподіляємо та додаємо будь-які улюблені ягоди. Я взяла лохину, також можете взяти вишню або, наприклад, полуницю. І ставимо випікати у розігріту духовку при температурі 180 градусів на півгодинки. І ось такий красивий, золотистий, дуже запашний кекс у нас з вами вийшов. Для того, щоб він при випіканні не підгорів зверху, після того, як він зовсім трішки підрум'яниться, накрийте його фольгою або пергаментним папером. Він ріжеться просто, як по маслу, дуже-дуже ніжний, дуже запашний, друзі, і дуже-дуже смачний. <laughs> Подивіться, який він всередині, просто, так творог видно, дуже-дуже м'якенький, як пружинка. Це, друзі, нереальна смакота. Обов'язково пробуйте, куштуйте, я впевнена, вам дуже сподобається. Усім смачного, дякую за увагу і побачимось у наступних відео.